Добрий день, друзі! Починаємо заняття з фізичної культури. Давайте зробимо розминочку. Підготувалися.
Чудово, молодці, дуже добре, розм'ялися гарно. Так. Ну, а тепер ми починаємо заняття на спортивному килимку. Будь ласка, підготуйте килимки, щоб у вас вони теж були. І ми починаємо виконувати ось такі вправи. Сьогодні у нас дуже цікаві вправи, які називаються мостик, тятива лука, кобра і кішечка. І так почнемо з мостику. Ми стаємо на коліна, спинку тримаємо, ручки вперед. І ось у нас такий місточок получився, бачите? І ми його прогинаємо вниз або робимо круглий такий місточок. І знову прогинаємо вниз. І знову робимо ось такий круглий, тягнемо спинку вгору. І останній раз прогинаємось униз дуже добре. І потім спинку тягнемо вгору. Ці вправи допоможуть вам бути завжди, ці вправи допоможуть вам, щоб у вас завжди була гарна і струнка фігура, і постать дуже була правильна, гарна. Так, давайте зробимо після мостику вправу тятива лука. І так, ми станемо ось так на коліна. Носками ми впираємось в підлогу, ручками беремось за п'яточки, голову назад і тягнемось уперед. Тягнемось ще.
Дуже добре. Давайте повторимо цю вправу. Знову беремося ручками, голова назад і витягуємо. Животик уперед тягнемо. О, молодці. Наступна вправа називається кобра. Це така велика, верніше невеличка, ну така змія, гадюка. І так, ми стаємо ось таку позицію. П'ятками спираємось. Можна спиратися, можна не спиратися, як зручно. Ручки ось так тримаються і голова йде назад. Потім ми зробимо ось таку вправу і знову кобра. Тобто якнайбільше прогніться. Так, прилягли, трошечки відпочили, подихали. Зробили вдох-видох і знову піднімаємо голову. Ось так, піднімаємо, піднімаємо і робимо кобру. Знову лягли на підлогу, відпочили, подихали. І останній раз знову давайте зробимо кобру. Дуже добре. І остання на сьогодні вправа буде кішечка. Кішечка – це вона любить так потягатися. Покладіть, будь ласка, ножки на підлогу, ручки перед собою. І пальчиками ви ось так витягуєтеся, витягуєтеся. І тяніться, тяніться, все далі і далі. Голова дивиться прямо, не повертайте її. І прогніться ось так униз. Дуже добре. Давайте ще раз зробимо кішечку. І так, вона лапками ось так іде. І ось так вона тягнеться, тягнеться коготочками своїми. Так, прогнулися. Так, дуже добре. Назад повернулися. Всі вправи треба робити дуже повільно. Добре? Не треба дуже швидко їх виконувати. І давайте останній раз кішечку зробимо. Кішечка лапками пішла, пішла і потягнулася. Так. І назад повернулася. Так, ну як у вас справи? Получається? Все добре? Ну що ж, давайте зробимо вдох, видих. Носиком робимо вдох, а ротиком видих. Давайте ще раз. Давайте вдох.
Тільки не нахиляйтеся, як я хочу вас показати, як треба робити. Давайте ще раз вдох носиком. І ротиком видих. Молодці, дуже добре. Ну що ж, пропоную вам повторити цей комплекс, щоб у вас гарна була осанка, постать правильна і щоб ви були дуже здорові і веселі. Все, мої любі, до побачення!